Друзі, ми дуже заблукали. Поїхали ніби тим маршрутом, на не тим, але дивіться, що ми тут знайшли. Який крутий замок побудували. Я не знаю, дітки, батьки з дітками, це просто вау.
Вартість перегляду цього відео: один лайк, один смайлик в коментарях, підписка на канал та дзвіночок.
Всім привіт, мене звати Віталій, я радий вас вітати на своєму каналі, на якому ви знайдете покроковий список, інструкцію, як потрапити в Канаду по програмі CUAET, що за чим робиться. Весь етап, починаючи з відправки заявку на візу, вклеювання візи, переліт. І ось зараз я вам буду розповідати, як отримати більшість важливих документів за один день. Якщо ваші знайомі також цікавляться Канадою, надішліть їм список відтворення по програмі CUAET. Швидше за все, декілька відео їм будуть корисними. В цьому відео вам розповім послідовно, що за чим має йти, що як має робитись, використовуючи вже ті знання, опираючись вже на той досвід, який я отримав за ці декілька днів. Ми зробили трошки помилку, могли б зробити це все швидше, як мінімум на п'ять-десять днів, але вже як є, так є. Також хочу наголосити, що ті, хто прилітають у місто Вінніпег, у вас є можливість трішки пришвидшити весь свій процес і мати деякі відхилення від тих, хто прилітає до інших міст. Але в цілому мої поради будуть не сильно відрізнятися для тих, хто приїхав у Вінніпег або в інші міста. Перше, що б я зробив, це поїхав би і відкрив SIN номер. Це є дуже важливий номер, без якого ви не зробите наступні кроки. Він відкривається в найближчому Service Canada. Ми приходили туди без запису. Запис нам зробили одразу на місці, там була жива черга, ми почекали разом з чергою і з оформленням не більше години. Я думаю, це не буде складно, ви зробите це з легкістю. Наступний крок, який я рекомендую вам зробити, це отримати мобільний номер телефону, підключити собі якийсь тариф. Ми підключили тариф Rogers за шістдесят доларів на одну людину. Сімейний тариф в нас на двох сорок п'ять гігабайт п'ять джі, після використання яких у нас вмикається безлім в три джі мережі. Ну і разом з податками це виходить сто тридцять п'ять доларів на місяць. За підключення ось цієї послуги самого безліму перший раз вам потрібно за підключення заплатити за кожний номер по п'ятдесят доларів. Мобільний номер є дуже важливим, тому обов'язково робіть мобільний номер. Наступним пунктом ми вже можемо відкривати банківський рахунок, тому що у нас є мобільний телефон і у нас є SIN номер. Також у вас буде Work Permit, Study Permit або Visitor Record. Ці документи також вам дозволяють відкрити банківський рахунок. Тому з банківським рахунком все зрозуміло. Ми відкрили в ар бі сі. Картки ми ще не отримали, у нас є тільки одноразові картки, на яких просто маркером написано номер нашої картки. Ми їх додали в Apple Pay і кругом розраховуємося через Apple Pay. Ви можете вибрати будь-який банк, який вам подобається. Ми вибрали ар бі сі, тому що це найбільший банк Канади за активами. Наступним етапом ви можете податись на грошову допомогу. У вас є все необхідне для цього: SIN номер, Work Permit, Банківський рахунок, мобільний телефон. Тут хочу відмітити, що якщо ви сімейна пара і у вас дружина, наприклад, як в нашому випадку, не буде працювати, буде сидіти вдома з дитиною, і ви не плануєте відкривати банківський рахунок, то ви можете цього не робити, тому що отримати грошову допомогу можна на один рахунок, навіть якщо у вас різні прізвища і ви не одружені офіційно. Це наш випадок, і ми вже отримали допомогу, кошти надійшли, ніяких проблем через різні прізвища не було. Але я рекомендую все ж таки відкрити банківський рахунок і отримати кредитку. Додаткова кредитка для вашої дружини, за допомогою якої ви будете прокачувати ще одну кредитну історію, яка буде працювати на сімейну кредитну історію, і потім через декілька років після отримання піару ви зможете цим скористатись, і це піде вам тільки на користь, що у вас буде ще й кредитна історія у вашої дружини. Також відео про подачу на цю одноразову допомогу вже відзнято і вийде одразу після цього відео, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. І зараз хочу підкреслити важливу інформацію, що виплату три тисячі на дорослого і півтори тисячі на дитину отримують тільки ті, хто в'їхали в Канаду до тридцять першого березня двадцять третього року. Якщо ви в'їдете першого квітня, ви не отримаєте цієї виплати. Так, податись можна до кінця червня, але отримують тільки ті, хто в'їхали до тридцять першого березня. Це важливо. Детальніше ви зможете дізнатись у відео «Кінець КУАЕТ», яке є на каналі. Наступним кроком вам потрібно зробити Health карту. Її можна зробити, якщо це ми говоримо про місто Вінніпег, в Manitoba Health. В інших провінціях, в інших містах шукайте такий самий аналогічний сервіс. Туди приходите, також без appointment у, на місці отримуєте талончик і в живій черзі сидите там, у вас також вже всі документи є і отримуєте health карти. Нам health карти не надійшли, health карти надходять пізніше. Нам сказали, що на протязі двох тижнів вони надійдуть нам на адресу нашого готелю. І в нас сталася невеличка несподіванка. Щойно до мене в Фейсбуці додавалася якась жінка і написала, що їм надійшли наші health карти в конверті з їхніми health-картами. Вони відкрили конверт, там були їхні health-карти, і одразу наша health-карта, в якій ми троє вписані. Це дуже дивно, чому наші документи поїхали в конверті зовсім до інших людей, які нас просто за пошуком у Facebook знайшли. І пф, сьогодні я поїду забирати наші health-карти в цих людей. Ми навіть не проживали в одному готелі, вони живуть в зовсім іншому готелі, я ще не знаю де, вони ще не надіслали адреси. І велике їм дякую, що вони заморочились, знайшли нас, зателефонували і сказали, що ми можемо приїхати сьогодні ввечері і забрати ці health-карти. А могли просто їх викинути в смітник і забути про це. Великим плюсом міста Вінніпег є те, що ви можете записатись на отримання health-карти Отримати її в той самий день, на який ви прийдете на неї подаватись, і одразу записатись на безкоштовний медогляд. В інших містах, наскільки я знаю, такого немає, так що якщо ви у місті Вінніпег, рекомендую зробити саме так, а не їхати в Manitoba Health. Після того, як ви вже маєте всі необхідні документи, ви можете шукати житло та роботу. Після того, як ви вже знайдете постійне житло, вам потрібно обов'язково замінити ваші health карти, щоб там вказали актуальну вашу адресу. Рекомендую замінити інформацію в банківському рахунку, тому що виписка з банківського рахунку – це також важливий документ, за допомогою якого ви можете обміняти українське водійське посвідчення на канадське. Спершу знаходимо постійне житло, міняємо адресу health карти, міняємо адресу в банку. Можна також адресу в SIN номері замінити. І тільки після цього я рекомендую міняти водійське посвідчення, тому що водійське посвідчення також може бути як документ, як ай ді-карта, підтвердження вашої особистості, підтвердження вашої адреси. І якщо у водійському посвідченні буде вказана адреса готелю, деякі функції вам можуть бути недоступні. Тому водійське краще отримувати тоді, коли у вас буде постійне житло. Якщо у вас є друзі чи знайомі, які цікавляться або збираються до Канади, надішліть їм посилання на мій канал, я думаю, вони обов'язково знайдуть тут щось корисне. Ну а вам дякую за перегляд, не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коментарі та дзвіночки. Це дуже мотивує робити більше та якіснішого контенту.